Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро. Вашу сигніфікацію я буду робити на рунах на тему послання від вашого роду, від роду батька до роду матері. Дивіться, я зараз викладу, буде два варіанти. Я зараз викладу дві руни. Вони будуть перевернуті, ви просто обираєте як перший варіант чи другий варіант. Руни покажуть, покажуть, в яких енергіях ви нині знаходитеся. Власне кажучи, ви завжди, людина завжди відчуває, в яких енергіях вона знаходиться. Так? І це буде, це буде вам і сигніфікація, і якщо будуть енергії не дуже хороші, то відразу якась і, і порада, і застереження, ну, щось, ну, побачимо, коротше, по ходу розберемося. А основне саме послання я буду робити на таро. Від роду батька і роду матері. Таро я викладу пізніше, зараз просто ми варіант. Так, ось, все. Перший і другий варіант. Ви знаєте, ви можете, якщо ви відчуваєте, ви можете подивитися два варіанти. Отже, значить, інформація і послання для вас у двох варіантах. Можете обрати один. Перший, другий. Так, отже, я починаю. Тайм-коди є в описі до цього відео. Перший варіант. В яких енергіях ви нині знаходитеся? У вас відчуття, що вас вищі сили не чують. Це не те, щоб депресія, але, наче таки, знаєте, як втрата зв'язку із духовністю. Не те, щоб у вас земля із-під ніг пішла, ні. Але таке відчуття, от ви відчуваєте всю важкість цього світу. І таке відчуття, що наче вас не чують. Якогось як втрачений зв'язок, а можливо, у вас ніколи його і не було. Ви не розумієте, можливо. Можливо, ви не розумієте, що значить відчувати зв'язок зі своїм Богом, зі, з, з вищими силами, зі своїм родом. Або ви це втратили. Це відсутність радості. У вас немає, вам важко. Так, ви, можливо, вирішуєте певні проблеми, питання, і у вас це вдається, але якось важко вам це все. Дивіться, якщо це вам підходить, якщо ви не живете в стані радості, гармонії, у вас немає такого зв'язку, от ви не відчуваєте зв'язку з вищими силами, то це ваш варіант. Відразу дивіться, що вам потрібно робити. Вам потрібно звертатися. Звертайтесь до духів свого роду, до вищих сил. Вам потрібно відкривати серцевий центр, у вас блок на серцевому центрі. Якщо у вас втрачений такий зв'язок, то у вас блок на серцевому центрі. Нічого страшного, це не смертельно, це все відкривається. Можете зайти на мій Patreon, там є відео про відкриття серцевого центру, приваблення любові у своє життя. Там практика на дванадцять тижнів розрахована. Я прикріплю, це майстер-клас, я прикріплю це відео, ну, посилання на це відео прикріплю в описі, так, до цього ролику, тому ви можете перейти, подивитись. Я вам рекомендую її зробити, ви відкриєте свої центри. Свій серцевий центр ви відкриєте. Отже, давайте тепер послання. Послання від роду батька і від роду матері. Немає значення, чи живі ваші батьки, чи, чи не живі, але ну, я маю на увазі, от вони, вони живі, душа ж не помирає, вони і так живі, але я маю на увазі, чи тут вони в цьому світі, чи, можливо, вже пішли в інший. Це не має значення. Добре. Послання від роду батька і послання від роду матері. Послання від роду, давайте я відразу буду так, від роду батька, від роду матері. Вам потрібно щось відрізати і перейти на інші рівні свідомості. Вам батько ваш говорить, по-перше, у вас вимкнуте критичне мислення, вам його потрібно увімкнути. По-друге, вам батько говорить, рід батька, комусь, до речі, може і батько, якщо я так обмовилася, у кого пішов вже батько на, на той світ. Дивіться, рід батько вам говорить, бери зброю і воюй. А рід матері вам говорить, і це а, дозволить тобі перейти на інші рівні свідомості, на, на інші рівні життя. До щастя перейти. Так, а з ким воювати? Що, що від треба відсікати? Ой, з підвішеною ситуацією. Ви в підвішеному стані. У вас якісь питання, вони є невирішеними. Це не важливо, це може бути, а, бачите, що на дні колоди робота. Вам потрібно працювати над собою через ментал, через переходи на інші рівні свідомості. Дивіться, у вас, у вас якась ситуація життєва, можливо, навіть і не одна, якась в підвішеному стані. А може, ви просто в такому стані знаходитеся, що ви от, у вас один день, кожен наступний день схожий на попередній. Живете днем сурка, можливо, таке бути. Якось немає, немає якогось е, прогресу. У вас і регресія може не відбуватися, але якийсь застій. І вам потрібно його, вам рід батько говорить, бери зброю, а зброя – це ваш ментал, це ваша рішучість, це холодний розум. Бери і розрубай оцей, е, оцю вірьовку, яка підвішує тебе за ногу. Бери і розрубай. Що, що саме, як це зробити? Ну, ви вже достатньо багато що напрацювали і скоро буде результат. Але Да, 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 так, так, дивіться. Можна було б сказати, звичайно, класично по цій, по сімерки Пентаклів, класичне трактування, що зачекай, але ні, в даному аспекті тут не можна чекати. Вже всі терміни по чеканню, по очікуванню, вони вже пройшли. Потрібно брати і діяти. Причому імпульсивно. Імпульсивно, ви самі знаєте, у якій сфері життя у вас застой. От у тій сфері життя імпульсивно діяти. Якщо у вас у всіх сферах життя застій, тоді я співчуваю, ну тоді якось по черзі. Розумієте, що може ви особисте життя не можете вирішити, і з роботою у вас не все, слава Богу, розумієте, не можете ніяк пригнути вище своєї зарплати. Тобто і вже вам говорять, що все, рід батька вам говорить, все, розрубайся. Так, а що вам рід матері говорить? Е, говорить, що ви, дивіться, що ви насправді дуже творча дитина в роду, ви творчий, але і ця творчість, вам потрібно, у вас є якісь ідеї, можливо, ви геть забули про ці ідеї. І ці ідеї вам потрібно взяти і не дивлячись ні на кого, ні на що, по дияволу, це опираючись виключно на свою дику душу. Що таке дика душа? Це а, жага життя. Що хоче дика душа від нас? Вона хоче жити в цьому світі, бо саме страх народжується у дикій душі. Це та душа, яка приходить у цей світ у, у, у цьому втіленні, тут і зараз, разом з безсмертною душою. Але вона смертна. Дика душа, ну животна душа, її ще називають російською мовою. Дика душа, вона смертна. Але це саме дика душа нас, а, інстинкт самозбереження – це дика душа. Інстинкт розмноження – це дика душа. А бажання жити дуже комфортно, переживати яскраві емоції і радіти, радіти цьому, у цьому житті, це дика душа. Про тілесні якісь задоволення – це дика душа. Про якісь амбіції – це дика душа. Власне кажучи, від неї не можна відмовлятися. От ця вся духовна духовність, розумієте, коли людину змушують, щоб вона була якимось аскетом і відмовитися від цих радощів, ну, це кастрація, це взяти і себе каструвати, це взяти себе вбити. От. І тому дивіться, тому рід матері вам говорить, щоб ви згадували про всі свої ідеї, про свої плани, про свої амбіції і почали їх втілювати, не дивлячись ні на кого і ні на що.
Так, і таким чином ви вийдете з п'ятірки пентаклів, з якоїсь бідності, і фінансової, і духовної, і вам просто треба взяти з цього вийти. Да, і дивіться, дуже у багатьох, хто в нещасливому шлюбі, вам і рід батька, і рід матері говорять, розлучайся, чи роз, розлучайся, неважливо, хто ви, жінка чи, чи чоловік. Якщо ви в нещасливому шлюбі, все, взяли і розлучились. І саме ось це розлучення, і ви е, перейдете на інші рівні взагалі свого життя, ви розрубите оцю ситуацію, яка у вас підвішена, розумієте? Це для тих, хто у нещасливому шлюбі. У тих, у кого нема шлюбу, е, то дивіться, а, да, хто у громадянському шлюбі, така сама історія, так само треба розійтися. У кого немає таких або громадянського шлюбу, ну, таких стосунків, де ви разом живете, або офіційного шлюбу, то рід матері вам говорить, давай, вот эту всю нищету з протягнутою рукою і з оцею оглядкою, а що люди скажуть, а як же ж, чи буде зручно людям, чи не буде зручно людям, вам рід матері говорить, отрізай це все. І все. Розумієте? Взяли і відрізали, ні на кого не дивитесь. Так, що ще вам хочу передати? Давайте спільне послання від роду батька, роду матері. Що ще? Дивіться, не в залежності, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, беріть життя у свої руки. Будьте господарем свого життя, дійте егоїстично, егоцентрично, але дійте все по жезлах. Ні на кого не звертайте увагу. Ні на кого не бійтесь, ви не порушите закони рівноваги, закони справедливості. Бо якщо вам так вже рішуче по дияволу радять, і, і, і взагалі такі карти, то я хочу вам сказати, що у вас, ви не порушите, у вас воно в крові. Оці закони справедливості, вони у вас в крові, не бійтеся, ви не порушите. Припиніть вже дивитися на інших людей. Хто що скаже, кому що зручно, незручно, все, вперед. Я забираю ці карти. Я дякую, е, перший варіант, дякую вашому роду батька, роду матері за те, що дозволили мені передати цю інформацію для вас. Руну я залишаю. Все. Е, дякую, перший варіант. Другий варіант. В яких ви енергіях нині? Ой, Господі, у вас тут упадок сил. Якщо ви, може бути якась операцію, ви могли пережити, це не для всіх. Проблеми зі здоров'ям, це не для всіх так само, але повний упадок сил. А, що ви можете відчувати? Що сил немає. Вектор направленості, ви не знаєте, куди рухатися. Ви наче рухаєтеся, але в неправильному напрямку. Може свідчити про депресію. Може таке бути, що у вас може бути депресія. По чоловіках, слухайте, у вас можуть бути конкретно проблеми з потенцією.
А можуть бути навіть такі не, не, не фізіологічні проблеми з потенцією, а психологічні. Не хочеться жінку, от і все. Розумієте, таке може бути у чоловіків. І взагалі ви якось... Ну і у жінок тут, в принципі, енергії немає, руки опускаються, наче рухаєтеся щось не, не туди. Ну, такий стан, поганий стан. А знаєте, що вам треба зробити, щоб його... Ні, я тут мушу дотягнути руну. Тут мушу дотягнути. Ага, все. А, ви в один момент можете підняти свій потенціал і рухатися в один момент, в одну секунду. І я думаю, що як саме це зробити, зараз нам інформація покаже. Так, послання від роду батька і роду матері. Від роду батька яке послання? Від роду матері. Дивіться, від роду батька так само, як і в першому варіанті випало, бачите? Вам рід батько говорить, бери зброю в свої руки і дій. Тут, розумієте, от дивіться, фактично король мечів – це як бог Тюр, от якщо так подивитись. І це руна бога Тюра. І вам говорять, що сміливість, вам рід батька говорить, проявляй сміливість, нічого не бійся. А, бери і рухайся, ти маєш достатньо енергії, але просто ти її не береш, вона у тебе є. І ти можеш, просто треба через силу, через біль, через не можу. А рід матері вам говорить, що світ тебе любить. І вам послання, що як тільки ви почнете діяти, от хочеться сказати так, рід матері вам говорить, як тільки батька послухаєш, як тільки рід батька послухаєш, виконаєш те, то буде любов в твоєму житті. Ось таке послання. Так, що тут рід батька має на увазі, що тут по королю? Ага, дивіться, егоцентризм. Включайте егоцентризм, закривайте свої емоції і е, ні, нікого не впускайте в своє життя. Всіх від себе відрізали і емоційно себе піднімаєте на такі рівні, щоб ви могли радіти цьому життю. Не вступайте ні з ким у якісь конфлікти, у якісь війни. Якщо ви в стані конфлікту або війни, взяли, забрали свою зброю і пішли з полю бою. Бо, розумієте, ви ту перемогу отримаєте, але це буде як перша побіда. Тобто ви отримуєте. От у вас так і є, що ви якраз по життю, ви наче перемогу постійно отримаєте, але потім після цієї перемоги у вас отак, як руна вас перевертається, отак у вас енергія йде. Тобто ви е, сил немає. Сил немає, жити вже не хочеться.
Тому вам говориться, бери свою зброю, йди з полю бою і все, і замикайся в своїх емоціях і просто радій життю. Дев'ятка кубків – це радість, це просто радість, це вам треба взяти і, і, і навчитися радіти. І не треба мені зараз говорити, що у вас нічого такого в житті не відбувається, що не було чому радіти. Слухайте, радість – це мелочам, ви розумієте? Сонечко світить, погода хороша, хороші новини, он Бахмут майже звільнили. До речі, зайдіть в мій плейлист е, «Війна в Україні», там є багато цікавих відео, там дуже цікава інформація. Там, і подивіться. От. Тут є, є чому радіти. Що вам ще рід батько говорить? Вам треба вилікувати розбите серце. Яким чином? Ага. Е, вам ви своє розбите серце ви вилікуєте тим, що ви будете втілювати в життя свої нові ідеї творчі. Розумієте? От все, що вам теребить вот эту душевну рану, це розбите серце, вам треба нафіг відрізати, забути і жити вже життям. Якщо у вас були якісь е, стосунки, які вам розбили серце, порвіть, спаліть всі мости, порвіть зі спільними знайомими стосунки, нічого страшного, нових друзів знайдете. Якщо на роботі у вас там проблеми, змініть нафіг ту роботу, переїдьте в інше місто. Розумієте, просто взяти і все оновитися вам потрібно. Оновитися через якісь ідеї, через реалізацію якогось творчих планів, проєктів і так далі. Так, що рід матері вам говорить, що вам тут по любові? Ага, рід матері вам говорить, що дуже скоро вам пророцтво йде від роду матері, що дуже скоро ви будете переможцем. Але для цього вам потрібно увійти в ваш баланс. Розумієте? А щоб увійти вам у ваш баланс, вам треба закритися, послухати рід батька. І вам треба закритися від тих, від тих подій і людей, які вам постійно цю рану в серці тривожать, розумієте? І піти і, і від того, що у вас від конфліктних ситуацій треба закритися. Все від, навіть від внутрішніх конфліктів. Якщо якась ситуація або якісь люди викликають у вас внутрішній конфлікт, отже, треба від цієї ситуації відмовитися і від людей цих відмовитися. Розумієте, про що я говорю? Приміром, наприклад, наведу, якщо ви не знаєте, а, кого з чоловіків обрати, значить нікого не треба обирати, обох треба покинути. Або ви не знаєте, чи треба розлучатися з чоловіком, чи не треба, чемодан як без ручки, чи з жінкою. Значить, взять, значить, треба піти від цієї ситуації. Взять, розлучитися і все, і забути, відрізати, і взяти себе в руки, закритися в своїй дев'ятки кубків І займатися тільки наслаждатися життю. Ви маєте зосередитися виключно на тому, щоб своє життя вибудовувати так, щоб була повна радість і насолода. Тільки так. Тоді ви будете переможцем. Ви маєте, і ще вас, зверніть, будь ласка, увагу на ваш метаболізм. Сон, харчування. У вас тут можуть бути проблеми з лімфосистемою. Серцево-судинною системою, з лімфатичною системою. У вас тут, зверніть увагу на це. Що рід матері, що вам говорить? Ага, дивіться. Ви знаєте, скоро ви отримаєте, як тільки ви займетесь, от ви послух, от вам рід матері говорить, як тільки послухаєш поради роду батька, то відразу доля посміхнеться і ви отримаєте щось дуже несподіване по долі, якийсь шанс. Що це за шанс, з чим це пов'язано? Мудрость придет. Угу. Прийде саме те, вас осенит. Вот оно, вас осенит чем-то. Это какая-то гениальная идея, якась ідея, якась мудрість, щось таке вас осенит і все. І ви відразу думаєте, Боже, ось що й треба робити. Ось воно. І по руні Соул ви в один момент так хоп, усвідомлення прийде, ви щось так або усвідомите, або щось зробите, якась ідея, і відразу все у вас. Енергія піде вгору, наповнення повне, і, коротше, вас ніхто не зупинить. Розумієте? Повна побіда, будете переможцем по цьому життю. Так, е- що вам взагалі хочу передати рід батька і рід матері, загальне послання від обох. Якщо ви чоловік і не одружений, то вам потрібно одружитися. Якщо ви жінка і ви не заміжня, то рід батька і рід матері вам підготували вже чоловіка. У вас скоро, чекайте, у вас буде знайомство з чоловіком, з якого ви вийдете заміж. Якщо ви одружені у нещасливих стосунках, то вам говорять, розривайте ці нещасливі стосунки, бо у вас рід вам підготував пару, пару, по ієрофанту, щасливий шлюб вам рід підготував. Якщо ви в стосунках і ви не хочете розлучатися, ви, в принципі, любите свою там чоловіка чи жінку, то вам рід батька, рід матері говорять, це твоя доля, тримайся, тримайся, все буде у тебе в житті, буде щастя, буде у шлюбі е, щастя, не переживай. Все, я дякую вищим силам, я дякую вашому роду батьку, роду матері, що дозволили мені передати цю інформацію для вас. Я закриваю це ворожіння. Е, Все, бережіть себе.